Вже декілька місяців на варті державного кордону України несе службу чотирилапий захисник своєї батьківщини Джек Рассел Тер'єр на прізвисько Келвін. А проходить службу та навчання цей пес разом зі своєю господаркою, інспектором-кінологом Катериною.
Служу в Державній прикордонній службі вже майже рік, а саме в кінології вісім місяців. Кінологію я вибрала саме тому, що я дуже полюбляю наших чотирилапих друзів, собачок. Мені запропонували стати кінологом, так як була вільна посада, і я погодилася. Потім нас відправили на навчання до Львову. Ми там навчалися разом з нашими собачками пів року.
Між вибором або взяти на виховання державну собаку, або придбати власну та стати її безпосереднім господарем, Катерина обрала другий варіант.
Саме з Келвіном ми познайомилися за два місяці до Нового року. Я... Все вийшло банально. Інтернет, пошуки собаки. Я його знайшла у Вінниці. Мені його привезли прямо до мене майже додому, ну, до міста Ізмаїл. Показали його, він зразу до мене нормально віднісся, не, не, не злякався, нічого, нормально. Він мене прийняв як хазяйку.
За словами господарки Келвіна, цю породу вона обрала тому, що саме такий пес підходить їй за спільними рисами характеру.
Джек Рассела вибрала, тому що він спритний, він витривалий, він швидкий, веселий, завжди радісний. І взагалі це собаки мисливські. Мені запропонували саме ну, Джек Рассела, я подумала, що він мені підійде, і я його обрала.
Навчається Келвін на пошук зброї, боєприпасів та вибухових речовин, а також працює на пунктах пропуску через державний кордон.
Кожного дня в нас тренування проходять, все добре, швидко реагує, швидко вчиться, запам'ятовує.
Рідні та товариші по службі з радістю прийняли чотирилапого прикордонника до своєї родини.
Взагалі родичі мої зразу полюбили мого Келвіна, тому що він такий мілашний, зразу його хочеться потіскати, <laughs> обняти, поцілувати.
Е, Військові теж нормально відносяться, нова собачка на відділі, всі хочуть з- з ним познайомитись, так він теж зацікавлений.
Інспектор-кінолог Катерина вірить, що її підопічний обов'язково проявить себе в дії як досвідчений прикордонник.
Мій пес Келвін е, такої ж породи, як і пес Патрон, е, Джек Рассел Тер'єр. Е, Навчений він на пошук вибухових речовин, боєприпасів. Е, І його задача виявити е, та не допустити переміщення через державний кордон е, саме виб- вибухівки. І хто зна, може, мій пес Келвін стане не менш відомим, як пес Патрон.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.